Гей, привіт. Я рада тебе чути. Розказуй, як твої справи. Як пройшов твій сьогоднішній день? Да. Мій? Мій пройшов дуже добре. Що в тебе новенького? Я, до речі, зробила собі нігтики. Давно в мене щось схожого не було на те, що зараз. Но я хочу тобі показати їх, коли ми з тобою зустрінемось. Ну добре, давай я поклацаю ними, а ти постараєшся уявити, які вони. Не хочу я тобі по телефону говорити. Я дам тобі маленьку підказочку. Вони цього разу не короткі. Дуже довгі. У мене давно таких, мені здається, що ніколи таких довгих не було. Роки 3 назад, пам'ятаєш, я собі робила такі з камінчиками. Але вони були коротше. Да, зараз ще довше. Я знаю, що тобі дуже подобається звук, коли клацають нігтики. Тому думаю, що можна тебе трошки цим розслабити. Взагалі, мені здається, що ти дуже втомився. Тому я пропоную тобі трошки розслабитися.
А що в мене для цього є? У мене є пензлик. Як тобі таке? Я думаю, що він дуже сильно розслабить твої вушка. Розслабить. Дякую, до речі, що набрав перед сном. Обожнюю ці моменти, коли ти вже всі плани на сьогодні виконав. І єдине, чим ти можеш бути зайнятий, це розмовами зі мною. Що, як тобі? Подобається? Хочеш ще трішки? Ну добре. Слухай, я тут так подумала. А ти не хочеш разом провести вихідні? Планів? Я не знаю, я думала, може, ти щось запропонуєш. Чого б я хотіла? Не знаю, я би, може, кудись поїхала. А так, щоб не дуже далеко, щоб дорога зайняла годину, може дві. Да. Хотілося б якесь дуже гарне місце. Ну, насправді, із задоволенням би я би відправилась на море. Да, я знаю, що поруч нема моря. Ну, я ж не можу про це не думати і не хотіти цього.
Да, із задоволенням би поїхала би у відпустку кудись, де сонечко, сонечко, де тепла, тепла водичка, водичка, де теплий, теплий пісочок. Да. Не знаю, може, я про це не думала. Да, і задоволенням би декілька днів провела б просто не виходячи з моря. І та й робила, що засмагала, відпочивала, набиралася сил. Якщо чесно, навіть кудись якісь нові враження не хотіла би отримувати. Такі, знаєш, як ми з тобою любимо. В цей раз я би так, мабуть, не хотіла. Да, чисто так. Лежати, відпочивати, засмагати, приймати сонячні ванни. Що скажеш? Ну добре, тоді давай поговоримо про ці вихідні. Як би ти їх хотів провести? Ну, ранок я би з задоволенням почала би з кави. Угу. Потім, не знаю, я ж кажу, можна або кудись поїхати так недалеко, або можна десь прогулятися, можна подивитися якийсь парк. Знаєш, так, щоб він був з таким ще листячком, поки воно ще є, з жовто-червоним, да. Я навіть тепер не знаю, що я хочу більше: зранку попити кави і піти в парк або в парк пити каву.
Да, бо я так уявляю, що можна взяти її з собою, знайти якусь дуже-дуже затишну лавочку. Да, можливо, там зустрінемо білочок. Тоді нагадай мені, будь ласка, коли ми будемо йти, що треба зайти в магазин і купити горішки. Не знаю, чи зустрінемо ми когось, але на всяк випадок, я думаю, щоб не було непогано, якби вони були з нами. Да. Я аж уявила цей вихідний, аж якось так тепло стало. Хотіла тобі сказати, що я дуже сильно тобою пишаюсь. Да, що ти молодець. Мені дуже сильно подобається, що ти можеш, так, знаєш, приймати відповідальне рішення. Да, дуже сильно подобається. Може, ти вже будеш заплющувати свої оченята? Бо я б ще, не знаю, може десь хвилин 10-20 і теж би пішла відпочивати. Тоді заплющу свої оченята. Заплющу. І можеш уявити перед сном наш з тобою вихідний. Цей дуже затишний парк з жовто-червоними деревами. Цей такий осінній аромат смачної теплу каву. І ти знаєш, такий осінній спокій, який буде в повітрі. І знаючи, наскільки сильно матеріалізуються твої думки, то я прям попрошу, щоб ти уявив білочку. Я все ж таки була дуже Рада би її зустріти на цих вихідних. Ну що, ти вже побачив? Біля якогось дерева, та воно бачиш? Bilochka, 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 Bilochka. Якими горішками ми будемо її годувати? А ти залишиш трішки мені. Та, я з задоволенням, якщо чесно, якийсь не знаю. Може, кешю або арахіс. Тільки я пропоную в цей раз взяти горішки без солі. Та й тоді я із задоволенням би розділила цей перекус без білочкою. Та. Я чую, що ти вже ледве-ледве говориш. Тому я була дуже рада тебе сьогодні почути. Рада, що ти набрав мене перед сном. Я сподіваюся, що ці вихідні нам дуже сильно сподобаються. І для того, щоб завтра раніше зібратися, я пропоную тобі вже відпочивати. Я думаю, теж ще хвилин 10-20 і буду йти відпочивати. На добраніч. Я бажаю тобі найприємніших снів. До завтра.